Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Ви до мене, я до вас. Працювати вже нам час. Сьогодні ми продовжуємо розмову про тваринок. Про одну з них. А ось яку, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Лісом котиться клубок, в голках спинка і бочок. Він полює ночами за жуками та мишами. Хто це, діти? Ану подумайте. Правильно, це їжачок. Так от сьогодні з вами, дітки, ми будемо ліпити їжачка. Давайте роздивимось, який він. Їжачок – це маленька тваринка овальної форми. Тіло його покрите на спинці з боків голочками, а животик і мордочка м'якенькою шерстю. Голівка в нього маленька, яка має чорні оченята, чорний носик і ротик. Їжачок має чотири лапки і хвост. Сьогодні для ліплення нам знадобиться пластилін та насіння соняшника. А перед початку, щоб наші пальчики нас слухалися, ми зробимо зарядку. Складаємо ручки. Я маленький їжачок, в мене безліч колючок. У клубок згортаюся, по траві качаюся. Ось наші пальчики вже готові. Будемо починати ліпити. Починаємо ліпити, дітки. Беремо пластилін, у мене ось такий бежевого кольору, відщіпуємо частинку, з нього ми будемо ліпити голівку. Стискаємо пальчиками і скочуємо кульку. Скочуємо між ручками, між долоньками. Але ж ви пам'ятаєте, що у їжачка мордочка довгенька, тому й ми пальчиками витягуємо і робимо форму голови нашої довгенька. Ось така голівка, діти, вийшла. Тепер беремо коричневий пластилін, зминаємо його так само пальчиками і скочуємо ще одну кульку, але вже коричневу. Але ж також ми з вами пам'ятаємо, що У їжачка овальне туловище, округле, але овальне. Беремо нашу голову і притискаємо до туловища. Ну, можна сказати, майже наш їжачок готовий. Але ж чого не вистачає, діти? Так, звичайно, не вистачає голочок. А голочки ми будемо робити із соняшникового насіння. Беремо і втикаємо в нашого їжачка соняшникове насіння густенько, щоб голочок у нас було багато. Ось, дітки, який їжачок. Але ж не вистачає оченят і носика. Ми його зробимо з чорного пластиліну. Відриваємо маленький шматочок, дивіться, зовсім малесенький, і скочуємо кульку. Приліпляємо одне око, ще одне малесеньке відриваємо шматочок пластиліна і між пальчиками ось так скочуємо кульку. І приліпляємо ще одне очко. Ось який. Аж нам треба носик ще зробити, діти. Так само беремо шматочок пластиліну між пальчиками його, скочуємо в кульку і причіпляємо, приліпляємо наш носик. Пальчиками притискаємо. І ось який гарненький їжачок у нас з вами вийшло. До нових зустрічей, друзі! Бувайте! Хай вам щастить!